Госпожа губернатор, дуже приємно.
Господин посол, дуже приємно і мені. По-перше, я вітаю вас сьогодні на Харківщині. Для того, щоб активізувати наші взаємостосунки, пропоную вам розглянути можливість щодо відкриття почесного консульства тут, на території Харківщини. Також пропоную розглянути можливість щодо відкриття авіарейсу сполученням Нідерланди-Харків. Можу сказати, що цього року ми відкрили вісім нових авіарейсів, три нові авіакомпанії зайшли на харківський ринок, тому ми розвиваємо напрямок. Авіакомпанії бачать свою перспективу, бачать свою економічну зацікавленість, тому було б надзвичайно приємно нашим харків'янам мати прямий зв'язок із столицею Нідерландів для того, щоб більш активно зав'язувати нові стосунки, як економічні, так і культурні і туристичні.
Угу. Missus Governor, thank you very much in the first place for your time to see you very uh, Mister Dutz and myself to be here in your office.
Прежде всего, госпожа губернатор, хотела бы поблагодарить вас за возможность быть сегодня у вас в офисе и встретиться с вами. Необходимо, когда работаешь в стране, быть во всех регионах для того, чтобы узнать больше культуры, особенности страны, для того, чтобы а, узнать о ней в целом больше.
Uh, for me, the first time to visit Kharkiv. Uh, and as I already explained also to the mayor, uh, as an ambassador in a country, we should visit the whole country to get acquainted with the culture, with the specific region and to see how these regions are developed.
Нужно сказать, что Харьков уже прославился в Голландии, в принципе, ее знают очень хорошо. В двенадцатом году, когда оранжистов, то есть представителей голландской команды, встречались здесь хлебосольно в Харькове.
Kharkiv, uh, of course, uh, has a special connotation, is already famous in the Netherlands.
И вы уже упоминали, госпожа губернатор, о том событии, которое произошло в июле две тысячи четырнадцатого года, о том, как сбили эм эйч семнадцать рейс.
Uh, I would like to remind you that you the football uh, business
И, конечно, мы благодарим вас за ту работу, которую вы провели, организационную, всю помощь, которую оказали и тогда, и сейчас, уже в последующей деятельности, которая связана с возвращением останков, расследованием, которое ведется и до сих пор.
exists, but we talking about the fans, the fan zone.
Большое вам спасибо.
Я запрошую вас на щорічний інвестиційний форум, який ми проводимо кожного року у вересні місяці. Цього року він буде двадцять восьмого вересня, на який запрошуємо усіх представників посольств. Минулого року мали п'ятнадцять послів та представників тридцяти країн світу, майже п'ятсот учасників, дуже поважних гостей, як представників влади, так і представників бізнесу, а також представників інвесткомпаній. Тому будемо дуже вдячні і раді бачити вас серед цих високоповажних гостей.
Хорошо.
Thank you.
Спасибо вам большое.
Спасибо і вам.
Спасибо вам.
Всього найкращого. Будемо чекати вас на Харківщині. Зустрілися із послом Нідерландів. Це країна із шостою економікою в Європейському Союзі. Маємо плюс тридцять п'ять відсотків торгівельних відносин, але бачимо ще потенціал, тому наша розмова стосувалася саме цього питання. Також будемо працювати над тим, щоб у найближчий час запропонувати харківським підприємцям нові проєкти у сфері агропромислового комплексу, а також переробної і хімічної промисловості. Також запросили пана посла відвідати економічний форум, який ми будемо проводити у вересні місяці.
Чекаємо його із бізнес-делегацією і дуже розраховуємо на те, що і наші підприємці, і підприємці із Нідерландів знайдуть спільну мову, а також знайдуть можливість розвивати свої взаємостосунки в економічній сфері, а також будемо розвивати інші сфери, в яких ми зможемо бути корисними один одному.